Нашого круглого столу. От, і для привітання я, пане Петре, надаю вам слово.
Шановні пані і панове, шановні учасники круглого столу, ми високо оцінюємо ту роботу, яку проводить Національний демократичний інститут в Україні. Дійсно, сьогодні не є досконалими ті механізми взаємодії між громадськими організаціями, політичними силами і інститутами влади. Це є сьогодні нам цікаво, ваші консультації. Сьогодні нам цікаво подивитися ті напрацювання тих програм, які би дійсно сьогодні могли підвищити цей рівень. І думаю, не думаю, а більше що впевнений, що в лиці Львівської обласної ради ви маєте хорошого партнера. Ми завжди готові вам підставити плече, брати цю інформацію, яка у вас є, далі продовжувати, поширювати її на території нашого краю і нашої держави. Дуже дякую, бажаю всім плідних дискусій, цікавих, хорошої роботи, ну і для нас всіх хороших досягнень. Дякую.
Дякую. Мене звуть Олена.